Так, всім привіт. Це дивіться, трошки прибарахлився по прийомкам движ. Чуть-чуть пішов. Бачите, гідроциліндр П Т С, е, поворотний круг П Т С. Зараз вам все покажу, розкажу. Будемо сильно продавати, а ви, прежде чем дивитися, сразу лайк надо поставити, сильний жирний лайк. Подписочку оформить, подписаться це безплатно. Е, бо хто, як завжди, кажу, хто не підписався, без железяк остався. А железяки в нас сьогодні будуть інтересні. Так що ми починаємо. Так, почнемо ми, мабуть, з такого поворотного кружані. Тут у нас раз, два дырка, три, чотири дюрка, п'ять, шесть, сім, восемь. Вот. По длині він сто дванадцять. сто дванадцять це по малій цій часті, по більшій. Не знаю, яка з них ответна часть. Ну, короче, тут сто дванадцять, тут сто чотирнадцять. Вот. Вес його шістдесят килограмм. Це вроде как должен быть или камазовский, камазовский, или з П Т С. Но він заржавевший, бачите, трошки дригається, но крутиться не хоче. Була б в мене ведешка, я б побризкав, все було б чітко. Вот. Тобто даже дивіться, бачите, дюрки не розбиті. Обычно він коли сорок год його кончають, тут розбиті дюрки. Тут, ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Бачите, оце я не знаю, це щось или як варили, щось не вийшло. От таке состояние. Тут даже десь масленочки є. Вот. Е, люфт тут невеликий. Зараз покажу. Ну, міліметра два. Міліметра два люфт є. Тут десь, якщо переверну, блядь, важуче падла. Десь даже вон масленочки, бачите, це соединение. То есть тут все отакий от люфт, бачите? Сейчас. Оп. Оп. Ну, короче, я думаю, кружання достойно внимания. Що за нього денег, я не знаю. Ну, тисяч на п'ять він мені вроде похож. Ну, о, бачите, отак його раз, і він почне крутитися. Трошки побуцать. Ну, п'ять тисяч, я думаю, за хороший круг. Воно того стоїть. Ну, или можете потом э, в бариг купити покрашений за вісім. Нічого не зроблений, просто почуханий, покрашений за вісім. Бля, чуть рулетку не розбив. Дальше є отакий насос. Такі характеристики, дивіться внимательно. Чехословакія, но він не крутиться. По состоянию вроде воно, як бачите, все хорошо, не обосраний, не обоссаний, но трошки заржавевший. Бачите, такий не відбитий, ніде нічого, все, все чітко, все красиво, ну не хоче він крутитися. Може, подшипнички закисли, може, ще щось.
Ну, состояние в нього, бачите, все зелененьке, красиве. Даже краник латунний для слива. О, бачите, все. Все по красоті. Оцей насос буде тисячу гривень без претензій і возвратів. Да, бачите, це типа може прокачне чи ще щось. Ну, він мені таке як на двушку похожий, якщо б він крутився. А так, тисяча гривень. Дальше цепки. Цепки. Надо взять специальный измерительный прибор. Вот. Э, ну, це тоненька десятка, почти десятка. Оп, що у нас там? тридцять. Да, якось сорок. Вот, дивіться, тут чотири куска, три куска по метр сімдесят, один кусок десь метра полтора. Так от. А, цей чуть-чуть, чуть-чуть больше звено. Ну, тем не менее, ці чотири кусочка хай нас будуть шістсот п'ятдесят гривень. Дальше, ой, оцей кусочок, реп, походу, сьогодні буде довгий. Е, оцей цепочок. Він такий, як бачите, вообще самодільний. Якийсь коваль клепав. Ну, тут є і отаке ось, бачите, звіно трошки подстерте. Вот, що в нього. Ну, я навіть не знаю поміряти, як. Хай буде там чотирнадцять. Тут, тут у нас так от, ну, сто десять. Вот, таке здорове звено. Вес у ньому, а, длина п'ять, п'ять з хвостиком. Отакий от кабанюра. Е, ціна хай буде сімсот гривень. Оцей цепок. Ну, він, в принципі, нормальний. Пойдет. Кстати, <coughs> Таврія. За Таврію, да. Написали по тридцять за кіло дорого, а я чого-то й не подумав, що по тридцять за кіло це виходить двадцять тисяч, це п'ятсот доларів. Согласен, це до хрена. Давайте сделаем її двадцять п'ять гривень кілограм. Із расчета сімсот кілограм. Вона реально продається е, на ходу, но без акумулятора. Э, видеообзор, если что, есть в предыдущем видео. двадцать п'ять гривень кілограм Запорожье. Запорожье. Можете приїхати хоч, хоч із Закарпаття, ну то ваші проблеми, як її туди тащить. Вона на ходу їде, ну не знаю, куди вона доїде. двадцять п'ять гривень кілограм по, по двадцять п'ять, сімсот кілограм по техпаспорту. Дальше, отакі от цепочки. Це з якогось или транспортера, или ще якоїсь херні. Так, що у нас тут толщина звена п'ятнадцять почти. Ширина, ширина звена сорок семь, сорок семь. И длина, так, сейчас як бы його так сделать удобно. Э, сто, почти сто, сто десять, сто восемь. сто восемь.
Так, дивіться. А що я? Оце ось кусок два тридцять. Це теж вона не цельна, вона состоїть десь із п'яти-шести кусков. Тобто там може пару кусков метрів по шість-сім, а ті там по чотири-три метри, отак от десь. Ну, общий вес, я думаю, наверное, килограмм под сто її. Вот. Э, цена п'ятдесят гривень кілограм. А ну, сейчас секунду, сейчас подивимося, посчитаємо. Так, дивіться, оце цей кусочок зважив, тут їх два тридцять. два тридцять. сім і сім кілограма. Ну, если хай добавить оті балабухи, що вони зрізані, короче, вісім кілограм. вісім кілограм це чотириста гривень. Це получается чуть менше двохсот гривень метр. двісті гривень метр такої от ціпури. Я думаю, воно трошки того стоїть. Ну, отак желательно одним куском. Вот, хто серйозно настроєний, от по п'ятдесят гривень кілограм, я ложу на веса. Е, цей, можу там розтягнути, просто щоб його зря не витягувати, бо це роботи дурной делать. Вот, не то, що там я подумаю, если вы уверены, я вам і розтягну, зважу, то есть там, ну, около ста килограмм. Може, ну, я думаю, около сотни, да. То есть готові п'ять тисяч заплатить. Пожалуйста, я вам достану, разложу, покажу. От бачите, отакі ось о транспортери. Ну, вона состояние, в принципе, хороше. Е, вот. Що я, що я казав? По п'ятдесят гривень кілограм, около ста кілограм. Все, поїхали дальше. Так, сразу, пока не забув. Отакий є двигатель, це типа Сельсина S L шістсот двадцять один, отака характеристика. Не знаю, що з ним, як з ним. От, він такий здоровий кабанчик. Кілограм п'ять-шість важить. Може, хто хоче, чотириста гривень, без претензій возврату. Вот такі характеристики. Ну, сто сімдесят два ватта, два і три ампера, сто десять вольт. Вот, кнопка массы по стандарту сто п'ятдесят. Вроде даже работает. сто п'ятдесят гривень. Дальше гідроциліндрики. Вот, отакий от гідроциліндрик. Красивий. Красивий. Що в нього діаметр штока, наверное, сорок. сорок. Виліт у нього, зараз ми так прикинемо, двадцять п'ять. І це можна було рулетку взяти, але то сильно, сильно просто. Отут хрясь. Ну, десь сорок, сорок сім сантиметрів виліт. Виліт. Шток, ну, просто в ідеалі, просто лялечка. Тут ухо, тут что-то должно було бути. А ну, оп. Е, вот, регулируется, бачите. Тут пальчик, все чітко. Ціна тисяча двісті гривнів. тисяча двісті гривень. Ну, шток в ідеалі. Тут ось десь бачив, ось, бачите. Ну, то на палець не чувствуються коцки. тисяча двісті гривень.
Дальше гідроциліндр П Т С. П Т С. Дивимося состояние. Отут шарик. Я не знаю, мені що то в мене таке мнение чи думка. Він, короче, випав і, наверное, по асфальту тянувся. <laughs> Бачите, ну як його так сточили. Бачите, шарик. Вот. То есть тут все хорошо, но він ось сточений. Состояние в нього, а ну, ідеальне. Цей, бачите, шток він такий як матовий. Фокус є. О. От. Тут такі повздовжні, чуть-чуть, ну це не царапини, це тут все красиво. Тут тільки ось, бачите, три сантиметра до края, він, ну, стояв закритий не один год. Трошки поржавело. Бачите, треба цю корозію позбивати, хром цілий. І оцей третій шток, він взагалі в ідеалі. Тут он, ну, може, може, так сильно не чувствується, трошки пару коцок, ось п'ятнишко. Ну і оце треба щищати. Він не повністю вийшов, не хватило давлення воздуха. Там вон, бачите, під шпильку. Ну, так видно буде. А ну, видно, видно. Да, там под яблучко, под грушку. Один вход, то есть він назад е, під своїм весом опускається. Не знаю, що за нього ціна. Ну, двохштоковий я там продавав щось чи дві тисячі сімсот. Не знаю, п'ять тисяч. Похож він вам на п'ять тисяч. Ну, то есть, ну, резиночки в любом случае надо буде поміняти. Не без цього. А так, шикарний, шикарний гідроциліндр. Я ж кажу, все, все в ідеалі. Состояние почти ідеальне. п'ять тисяч. Е, дальше, дивіться, така от сверлилочка. Судя по всему, вона самодельна. Тут плита, я не знаю, наверное, двадцатка, если не больше. Колона така, вон, шпиндель. Все. Ну, тут виходить скільки. Оп, отак от. Що у нас? вісім, два сантиметров, наверное, на вісім він опускається. Може, воно і сильніше? Ну, не хоче. Ну, наверное, не хоче сильніше. Шків чотирьохступенчатый, движок от стиралки, движок рабочий, десь он кондюри отпали, я його сейчас не підключу. Вес в ньому сімдесят кілограм. Да, мені самому не віриться. Ну, по висоті він де-то з полметра, може й вище. Движок от стиралки. Вот, сімдесят кілограм, ціна чотири п'ятсот. чотири п'ятсот. Не надо усиратися, що я лучше куплю китайський. Цей набагато лучше китайського. В нього яка не яка жорсткость є. Піноль. Тобто, ну, він просверле. Со своєю задачею справиться. Тут, бачите, вроді воно і самодільне, але тут все по уму, вон там ручка откручується. Зараз я якось його О, а там он пускач, ручка відкручується, воно відкрутилось, сюди просто ставить, щоб він вниз, вверх їздив рейка чотири п'ятсот, ну тобі ж нові китайські там по сто доларів стоять чотири тисячі, весу дванадцять кілограм. Ну, а тут как бы невеличка сверлилочка чотири п'ятсот. Я думаю, в принципі, нормально. Ну, ржавенько, трошки до ума довести, зато робочий двигатель. чотири п'ятсот. Що у нас далі ще є? Ой. Так, дивіться, що сковородка. Є отакий ось У Б Д С. У Б Д С один, що ли. Вот, двигатель там есть, якісь ось крутилочки есть. Такий важкенький. Отут ось якась хрень. Е, ножів нема. Просто квадрат якийсь. Отак от он шнурок якийсь, тумблер. О. Е, що за нього? тисяча двісті гривень. Хто хоче, отак забирайте, отак як є. Що з двіжком, я не знаю, не підключав, не дивився. От, отак от. Настольний тисяча двісті гривнів. Так, <coughs> дальше. Здибав такі роликові опори. Вот. Розмір вони, ну, десь, наверное, п'ятнадцять на п'ять на п'ять. Кому интересно, более детально сделаю, не знаю, вони вроде як нові. Що як вони лінійні, якісь вони подшипники. Ні, хто знає, короче, напишіть, що воно таке. Що воно таке. Вот, їх є там энное количество. Есть люнет з Дип триста. То бишь один К, один М шістдесят три. Люнет. Люнет такий хороший, все робоче, все крутиться. Кому надо, допол-, дополнительный обзор сделаю. Ціна на нього буде шість тисяч. Я дивився, щось вони там у гуглах таке як десять-дванадцять, ну то до хрена. Ну от шість тисяч, в принципі, нормальний комплектний люнет. Дальше. Сейчас, секунду, вилізу. Все, все отак на ходу, бачите, делається, помогти нема кому. Всі пороз'їжджалися. Да. Дивіться, сковородка. Я спочатку думав, це з якоїсь бляхи просто зроблено, дома хтось склепав, от нехер делать. А тут, дивіться, стоїть штамп і ціна. два рубля тридцять копеек. тридцять копеек. Звенить. Толщина, толщина металла. Сейчас мы так мірнем. Два. Двоечка. Двоечка толщина металла. Э, диаметр, ну даже по дну, если померять, більше трьохсот. Більше трьохсот міліметрів. Отака сковородяка. Це дивіться, вона не для продажу. Мені її дали. Сказали, вот, дали і сказали, підгониш воєнним. От, пожалуйста. Хто воєнний, хто нуждається, підгоню без проблем. Дивіться, не знаю, вона самопальна, нет. Ну, я ж кажу, що удивило, може це якийсь з совєтського металу зроблено. Ну, чого воно серед сковорідки гост. О. Короче, хто воєнний, хто нуждається, пожалуйста. <clears throat> Ой, уже аж в горлі дере, п'ятнадцять минут реп.
Реп читати. Все, кому що інтересно, пишіть. За циліндр, херіндер. Ну, я ж кажу, я не знаю, торг є, нема. Вот, як я всегда кажу, если заберуть, значить було дешево, если не заберуть, значить дорого. Сделаем потом дешевше. Зацепки думаємо, там ще каретка, там ще, короче, там багато всього. Півтони нагріб, все зараз не розгребу. Да, ніколи. Все, всім пока, пишіть на Viber.